Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду актуальні новини розбирати. Отож, останнє інтерв'ю Залужного про Крим, ну і звільнення окупованих територій. Да, спеціально кажу останнє, тому що я якби не забобонний щодо цього. А Залужний ще проживе дуже і дуже довго. Тому якби, відразу цей момент. Ну що, поїхали? Так. Ну давайте. Отже, що мене цікавить, чи дійсно то це була, ну як, офіційна заява, чи просто, ну, красиві слова. А? Ну, хоча, знаючи Залужного, сумніваюсь, ну давайте перевіримо все-таки. Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи останнє інтерв'ю Залужного слід розцінювати як офіційну заяву щодо подальших дій? Хай скажуть вони правду. Перт перевернутий. Пуста руна. Наутіз. Вуня перевернута. А ну добре, і що? Єра. Ну, загалом, да. Загалом, дійсно, все-таки варто розцінювати як офіційну заяву. Так би мовити, офіційне попередження, хоча не тільки. Ну, тут руни показав, зараз поясню. Що у нас тут? Перт перевернутий, пуста руна, Наутіс, Вуньо перевернута і Єра. <clears throat> Ну, а це трошки натяк мені, що дивись обережно і не засвіти зайвого, да? Ну, поняв, прийняв. З одного боку. А з другого боку, це про те, що Залужний там натяка на, ну, в принципі, що натяка? Прямо говорить, що є у нас певний дефіцит ресурсу. Що нам для того бракує, а? Дивіться, Наутіс прямий. Ну, складнощі є, да, не без труднощів. А з другого боку доля. Ну, судилося так, так має бути. Якби, да? Тут і повернення Криму і окупованих територій. Тобто, ну і взагалі, якщо брати в контексті заяви, Наутіс, це, знаєте, ну, все рівно є в людини план, незважаючи на труднощі, досягти своєї цілі. Да? Отак от, якщо подивитись. Тобто, ну, дійсно, це офіційна заява, це не красиві слова були. Ну і, зокрема, адресація партнерам, що давайте, шановні, що ж ви, <clears throat> все рівно, що називається, не відвертитесь. Далі у нас, ну, воно перевернуто. Да, певні сумні новини. З чим пов'язані та з труднощами? Ну, да, на фронті нелегко, якби, війна взагалі діло тяжке, що називається. Але результат який? А ось урожай є. Такий, ну і це дійсно є план. Так? Раніше пророблена робота певна, да, яка принесе свої плоди. Ну, хоч і не без сумних новин, але урожай ми, що називається, матимемо. Так?
Тому дійсно, дійсно варто розцінювати як офіційну заяву. Дзвіночок для партнерів, який їх має трошки, ну, розворушити, скажу так. Гаразд. Тепер давайте запитаємо, ну, конкретно щодо Криму. Тому що там заява була така, що навіть якщо без припинення підтримки, ми все рівно Крим відіб'ємо. Ну, давайте подивимось. <clears throat> Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи дійсно ми зможемо повернути Крим з тими силами, які у нас зараз є, якщо партнери припинять нас підтримувати? Хай скажуть руни правду. Гебо, Перт прямий і Єра. Все, що треба знати, да, дійсно. Дивіться, ну, тут руни інше показали, ну, давайте про все по порядку. Гебо, Перт і Єра. Ось вам партнерство, ось вам дари. Тобто руни відразу кажуть, да не припинять вони підтримку. Тобто, це не спочатку неправильна постановка питання. Ну і, зокрема, в контексті питання я питав, чи вистачить у нас наявних сил для звільнення Криму. Ну, всі три руни позитивні. І ще й які руни. Дивіться, ось вам і партнерство, і дари тут же. Ну, до речі, це і про план, сюди ж. Ось вам Перт, ріг достатку у нас. Тобто ресурсу у нас дійсно вистачає. Залужний тут сказав абсолютну правду. Ну, я б здивувався, якби він збрехав, от чесно. І ось вам Єра, ось вам результат, ось вам завершення циклу, ось вам урожай. Ну, завершення циклу окупації, відповідно, Криму. І ось вам урожай як повернення його додому. Так, як і має бути. Да? От і все. Тому якби таке. Россияне, готовьтесь. Скоро будет душевно по-домашнему. И мамулечка, пора валить из Крыма. Ну, даруйте вже за те, трошки стьоп. Гарний в мене сьогодні настрій. Добре. Далі у нас що? Ага, і за домовленості я хотів запитати, а чому ж на даний момент ударів по Криму, ну от саме ракетами Storm Shadow, там, скальпами, які нам вже мали передати і так далі, чому нема? Б'ємо дронами, ну і власного виробництва, чи то, ну, китайськими дронами, да, які ми купили. Ну, давайте от запитаємо, чи дійсно є певні домовленості щодо відсутності ударів по Криму, на даний момент, принаймні. Оце мені цікаво. Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи дійсно між Україною і партнерами є якісь домовленості, що на даний момент ми не атакуємо їхньою зброєю Крим? Хай скажуть руни правду.
Ну, ось Наутіс відразу. Маннас. Беркана, відповідно, перевернута. Зрозуміло. А ну гаразд, і ще одненько, і що? І Райдо перевернута. А, ясно. Що у нас тут? Наутіс, Маннас, Беркана перевернута, Райдо перевернута. Ось вам відразу, дійсно, примушування, от якраз тиск, зовнішній тиск і примушування. Що називається, мало не кров'ю заставили підписати, що ми не б'ємо по Криму їхньою зброєю. Мова про їхню зброю. Ось вам Маннас. Ну, порада від рун надіятись на себе, да, з одного боку. А з другого боку, це якраз позначка, ну, властімущих людей. Тут мова про групу людей невелику відносно. Тобто, ну, зрозуміло, да? Я думаю, здогадуєтесь, про кого мова, називати не буду. Ну, от, відповідно, ось вам іде примушування, да? Ось вам іде Беркана перевернута, Райдо перевернута. Що у нас? Певна деградація можливостей, якщо так. Ну, от, оце от реально, оце обмеження, да, от бачите, на даний момент, я кажу. Тобто, на перспективу ситуація може і змінитись. А, до речі, да, не треба запитати. От і все. Вони нам дали зброю, но Крим — це ваша територія, вони це признають, а і тут же кажуть, ні-ні, по Криму не бить. Чудово, правда? В кавичках, звичайно. Ой. Да. Політики нинче закордонні трошки виродились, що називається. Так, дякую за відповіді. Гаразд. Ну, давайте запитаємо, чи найближчим часом знімуть цю дурну заборону щодо ударів по Криму? От мені дуже цікаво. Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи наші західні партнери найближчим часом дозволять нам своєю зброєю бити по Криму? Хай скажуть вони правду. Єра. Інгус. Ансус. Ну, ось, да. Однозначно так. Дивіться, Єра, Інгус, Ансус. Ось вам, відповідно, благоприємне завершення ситуації. Ну, ой, не те. Ну, тут завершення циклу, да. Завершення циклу от якраз оцього от стримування, благоприємне для нас. Ми отримуємо те, що ми хочемо, да? Ось. І ось що в результаті чого? Да? В результаті переговорів. Ну, зрозуміло, що таємних, да? Офіційно ніде таких заборон не проскакує. Все це за закритими дверима. До речі, якщо це розглядати, то це якраз вдалі переговори. Тобто, так як показали руни, воно мені прийшло розуміння, що уже на даний момент ідуть переговори щодо цих от дурнуватих заборон. Ну, тобто, да, найближчим часом чекаємо, що Storm Shadow і скальпи, там, що там нам ще таке цікаве передадуть, все воно полетить по Криму.
Кримчанам привіт. Готуйтесь. Окупантам теж привіт буде в Криму і дуже-дуже гарний. Ну, в принципі, все. Що хотів, подивився. Загалом чекаємо, чекаємо гарних новин, чекаємо гарної бавовни в Криму. Якісної, 100%. Ну і оце от все. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!